Бажаю здоров'я! Звітую про події тижня та результати роботи команди обласної військової адміністрації. І в першу чергу про безпекову ситуацію. Ворог здійснив масовану атаку безпілотниками. Внаслідок прямого влучання та падіння уламків у Кременчуцькій громаді було знищено будівлю одного з підприємств. Вибуховою хвилею пошкоджено 7 приватних домогосподарств. Травму отримала одна людина. Від госпіталізації відмовилась. У Полтавському районі було пошкоджено скління вікон однієї з будівель на території дитячого оздоровчого закладу. Постраждалих немає. На черговому засіданні робоча група «Прозорість і підзвітність» розглянула кілька закупівель Полтавської громади. Вони стосуються покосу трави та будівництва укриття в одній із шкіл. Після детального аналізу робоча група надала свої рекомендації замовнику. Також, за вимогою фахівців, скасовано закупівлю реконструкції одного з ліцеїв Лубенської громади. За підсумками моніторингу Держаудитслужби підтвердились ознаки порушення законодавства в сфері публічних закупівель. Прозорість, відкритість та доброчесність – важливі складові роботи на всіх рівнях. Підписали меморандум про співпрацю з міжнародною організацією. Це допоможе розширити напрямки підтримки вразливих груп населення Полтавщини, зокрема постраждалих від війни та внутрішньо переміщених осіб. Полтавщина долучається до Національного тижня безбар'єрності, який ініціювала перша леді Олена Зеленська. В області провели ряд заходів. Особисто переконався в доступності надання послуг в дієцентрі, одному з реабілітаційних відділень та Полтавського обласного центру зайнятості. Крім того, разом з амбасадорами оглянули маршрут першої черги проєкту «Рух без бар'єрів» у Полтавській громаді. Безбар'єрність міського простору – це відкриті можливості для кожного. На Полтавщині провели ювілейний Урбан Бізнес Фест. Обговорили можливості підтримки малого та середнього бізнесу, реалізацію державної політики «Зроблено в Україні». Зустріч у межах регіональної платформи «Діалог влади та бізнесу» стала майданчиком для обміну досвідом, налагодження партнерства та пошуку дієвих рішень. Впроваджуємо у Кременчуцькій громаді клубну систему спорту. Підписали тристоронній меморандум, який дозволить фінансувати спортивні клуби у статусі громадських організацій з місцевого бюджету. Ініціатива сприятиме популяризації та розвитку спорту. На всіх рівнях працюємо задля сталого розвитку Полтавщини. Слава Україні!